На дитячій залізничній дорозі поповнення. Тепер жителі міста зможуть спостерігати справжнього африканського страуса.
Декілька місяців тому африканський страус не прижився у зоопарку, і тільки нещодавно директор дитячої залізниці Михайло вирішив завести двох нових самок страуса.
Привезли пару взрослых страусов, но самка погибла. Вот. Ну, потом как бы допаровали этого самца еще двумя самками.
Страусов привезли з Обіточної коси, що в Приморському районі, по замовленню чоловіка. Для страусів акліматизація пройшла швидко, звірі й не помітили, як опинилися вже в іншому місті. У зоопарку за тваринами доглядають професіонали. Головне для робочих – слідкувати, щоб гості зоопарку не годували птахів.
Следить, чтобы не давали посетители всякого ненужного мусора, потому что страусы глотают все, что видят. Могут и связку ключей проглотить, и гвоздь.
А так страуси не примхливі птиці, особливого догляду за ними не потрібно. Проблеми з птицями можуть виникнути тільки у шлюбний період, тоді птахи стають агресивними.
Поэтому обслуживающему персоналу желательно вдвоем в клетке заходить, чтобы кто-то постоянно краем глаза наблюдал за поведением птиц.
Їдять птахи майже все – від травички до мишей та ящірок.
Неприхотливый, у них очень широкий спектр кормов. В природе они склевывают и крупных насекомых, и мышей, и ящериц. Ну, здесь у нас мышей и ящериц нет, поэтому здесь у них в основном растительный рацион.
Страуси відвідувачів люблять, і хоч на початку вони сторонилися людей, зараз вони самі підходять та просять їжу. Оксана Іванова, Геннадій Сушко. Спеціально для медіа груп «Нові проекти».